Добрий день, любителі світового кіно. Перед початком відео я, як завжди, хочу подякувати своїм спонсорам, бо завдяки їхній фінансовій допомозі я продовжую робити відео на каналі, ба більше, я це роблю з насолодою. Не дивлячись на те, що фільми Пітера Джексона були дуже великі, та ще й по три частини, все одно виникає багато питань. Одним з таких є питання, яке виникає після трилогії фільму «Гоббіт», а саме як склалася доля гномів після подій подорожі до Самотньої гори. Тому у цьому відео я розповім про кожного з гномів. Друзі, а перед початком відео я хочу вам запропонувати телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно, а також даю посилання на фільми, які з'являються у хорошій якості. Тому рекомендую вам підписатися. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Почну я з тих, хто не зміг пережити битву п'яти армій, але трошки розповім про їхню предісторію. Торін був сином принца гномів Трайна II у Самотній горі. На початку своєї юності Торін та інші гноми Самотньої гори були змушені втекти від дракона Смауга. Перебуваючи на засланні, він швидко виріс у здібного воїна. Це було продемонстровано в битві при Азанул-Бізарі поблизу Морії. Він воював з однією з армій гномів під східними воротами Морії, і в якийсь момент битви його щит зламався, і, використовуючи гілку дуба, знайдену на землі як щит, він отримав епітет Дубощит, який залишився з ним навіть після смерті. Торін став королем у вигнанні народу Дуріна після того, як його батько зник безвісти та помер у підземеллях Дол Гулдура. Філі та Кілі були братами, а також були наймолодшими з 13 гномів. Вони були найактивнішими гномами в компанії Торіна, і окрім Баліна та, можливо, Бомбура, вони частіше з'являються як окремі персонажі в «Хобіті» Толкіна. Філі та Кілі були племінниками Торіна, який був старшим братом їх матері Діс. Обидва брати були вбиті, захищаючи смертельно пораненого Торіна Дубощита в битві п'яти армій, і всі троє пізніше були поховані з почестями. Першим, хто увійшов до Більбо у його дім, був Двалін. Він народився через 2 роки після того, як дракон Смауг спустошив Еребор. Двалін був сином Фундіна та молодшим братом Баліна. Після битви при Азанул-Бізарі у віці 27 років Двалін супроводжував Трайна II і Торіна Дубощита, щоб мирно оселитися в північному Ерет-Луїні. Пізніше Двалін разом зі своїм братом Баліном і кількома іншими супроводжував Трайна, коли вони залишили Ерет-Луїн, щоб повернути Еребор. Невелику групу переслідували посланці Саурона. У 2845 році Трайн був захоплений, коли він і його супутники ховалися під карнизом лихолісся від чорного дощу. Після марних пошуків свого короля гноми здалися і повернулися до Торіна, щоб повідомити йому новини.
Що стосується подій після битви п'яти армій, то Двалін вирішив жити в Ереборі під правлінням Дайна II Залізностопа, двоюрідного брата Торіна, а тепер короля під горою. Схоже, Двалін не приєднався до експедиції свого брата Баліна з переселення Морії, тобто він не був серед тих, хто загинув там, коли колонію захопили орки 5 років по тому. Він був одним із 70 гномів з групи Торіна, які все ще жили в Ереборі, коли Фродо прибув до Рівендела, як повідомляє Глоїн. Після завершення війни за перстень, що призвело до поразки Саурона та знищення єдиного персня, Двалін прожив там все своє життя та помер у четвертій епосі у 91-му році, у віці 340 років, що вважається серед гномів дуже великим віком. Глоїн, син Гройна та батько Гімлі, з'являється в «Гобіті» в основному як персонаж другого плану. Глоїн народився після того, як дракон Смауг спустошив Еребор. Він був молодшою дитиною Гройна та молодшим братом Гройна. Відомо, що Глоїн брав участь у битві при Азанул-Бізарі, останній битві війни гномів і орків, хоча невідомо, наскільки значним був його внесок, оскільки йому було усього 16 років. У 2879 році у Блакитних горах під час вигнання у нього та невідомої дружини народився син Гімлі. Він був відомий своїми вміннями поводитися з трутом і разом зі своїм братом Ойном йому зазвичай наказувало розпалювати багаття щоразу, коли гноми ставали табором. Після битви він облаштувався в Самотній горі. Разом зі своїм сином Гімлі були присутні на раді Елронда в Рівенделі, де він привітав Фродо Бегінса на вітальній вечері, після того як Фродо одужав від рани, отриманої від короля Чаклуна Ангмару. Він розповів про історію Самотньої гори та королівства Дейл з тих пір, як Більбо пішов, включаючи рішення Баліна покинути Самотню гору та відновити стародавнє королівство гномів у Морії. На раді Елронда його син Гімлі попередив про гінців із Мордору, які погрожували королю Дайну II Залізностопу та шукали новини про Більбо, Фродо та єдиний перстень. Невідомо, чи Глоїн воював проти військ Саурона в битві при Дейлі, але його смерть зафіксована вже у четвертій епосі 15-го року, у віці 253 роки. Ойн був старшим братом Глоїна, двоюрідним братом Дваліна та Баліна, дядьком Гімлі. Ойн воював у битві при Азанул-Бізарі разом з Торіном Дубощитом. Ойн був одним із гномів, які побилися об заклад, що Більбо піде разом із ними повернути Самотню гору. Після подій Гобіта Ойн відправився в Морію з Баліном і Орі, а також багатьма іншими гномами, щоб відновити царство гномів із народу Дуріна. Після того, як Балін став володарем Морії, Ойна було відправлено шукати верхні збройові склади, які, очевидно, знаходилися на заході, біля ворот Холін, західні ворота з Морії. Минуло близько 5 років, коли Ойн у якийсь момент знову приєднався до Баліна, перш ніж орки Морії напали. Гноми не змогли втекти через східні ворота, тому що орки утримували міст Казад-Дум, тому вони намагалися втекти через Голінські ворота. Проте вода за дверима була аж до стіни, і страж у воді забрав Ойна.
Що стосується Баліна, то він народився у Самотній горі до приходу дракона Смауга. У нього був молодший брат на ім'я Двалін, і він був серед тих, хто був вигнаний зі своїх домівок, коли Смауг напав на Самотню гору. Після цього він, можливо, жив у Дунленді як біженець, перш ніж брати участь у війні гномів і орків. Багато років по тому він супроводжував Трайна II, батька Торіна, коли той намагався сам повернутися до Самотньої гори, але Трайн був захоплений і втрачений. Через 7 років після подорожі до Еребора Балін супроводжував Гендальфа, щоб відвідати Більбо у Ширі, оскільки вони стали хорошими друзями під час своїх подорожей. Він і Гендальф повідомили Більбо про поточні події в Середзем'ї. Десь пізніше, у наступні роки перед експедицією в Морію, Балін відвідає Більбо принаймні ще раз. Під час цього візиту до Ширу Балін зустрів щойно усиновленого Більбо, спадкоємця Бег-Енду, Фродо, і юний хобіт прийшов, щоб дізнатися про подорожі Баліна та його дядька до Самотньої гори. Пізніше Балін очолив експедицію в спробі відвоювати стародавнє королівство гномів Морію, сподіваючись відновити правління гномів і повернути останній із 7 перснів гномів. Хоча король Дай не давав свою згоду, Балін і компанія все одно пішли. Серед його членів були товариші по компанії Торіна, Оїн і Орі. Перебуваючи в Морії, він виявив сокиру Дуріна та міфриловий шолом, можливо, корону Дуріна І, і заявив, що вони належать йому. Після відкриття цих предметів Балін, будучи нащадком роду Дуріна, претендував на правління царства гномів, прийнявши титул лорда Морії. Зрештою, пошуки персня, який дарував велике багатство та прокляття жадібності його власнику, були марними, оскільки його забрав Саурон. Його тіло було знайдено після битви та поховано в камері Мазарбула. Спроба відвоювати Морію зрештою зазнала невдачі, оскільки решту його родичів потрапили в пастку та були вбиті. За іронією долі, він помер у тому самому місці і так само, як його батько було вбито 195 років тому. Бофур не був пов'язаний з королівським домом Дуріна, але походив від гномів з Казад-Думу. Про його життя після битви п'яти воїнств сказано небагато. Глоїн доповів Фродо Бегінсу безпосередньо перед радою Елронда, що Бофур живий і процвітає в Ереборі. Можливо, він жив на початку четвертої епохи, але час його смерті невідомий. Хоча Біфур був нащадком гномів з Казад-Думу, він не був пов'язаний з королівським домом Дуріна. Більшість його родинних стосунків невідомі, а про його батьківство відомо дуже мало. Він і його сім'я були вигнані з дому в Самотній горі драконом Смаугом і змушені були жити у вигнанні, де воїн-гном працював виробником іграшок. Після Торіна другого Дибощита до нового життя в його залах у Блакитних горах він продовжив своє життя як виробник іграшок. Доблесний і хоробрий воїн Біфур ніколи не здавався і бився в битві п'яти воїнств з усіх сил, убивши численних ворогів. У результаті великої битви Дайн другий Залізностоп дав йому свою частку скарбу, і він пішов жити у Самотній горі.
Дорі був гномом із народу Дуріна. До подорожі на Еребор Дорі жив в залі Торіна на півночі Блакитних гір разом з Норі та Орі. Дорі брав участь у битві п'яти армій і вижив у ній. Ймовірно, він повернувся на Самотню гору, де вижив аж до часів Ради Елронда та війни за перстень. Швидше за все брав участь у битві при Дейлі, хоча точна дата його смерті невідома. Норі був гномом із народу Дуріна. Норі мало чим відзначився під час пригод гномів у дикій природі, хоча він мав такий самий досвід, як і інші члени компанії. Норі брав участь у битві п'яти воїнств і вижив у ній, а потім повернувся на Самотню гору, де утвердився та розбагатів. Під час війни за перстень Норі все ще жив у Самотній горі і, можливо, воював у битві при Дейлі проти істерлінгів. Орі багато років жив у залах Торіна на півночі Блакитних гір разом зі своїми двоюрідними братами Дорі та Норі. Після битви п'яти армій Орі оселився в Ереборі під проводом Дайна II Залізна Стопа, наступника Торіна на посаді короля під горою, зі своїми вцілілими родичами на деякий час, насолоджуючись багатством і процвітанням їхнього дому. У період між пошуками Еребора та, можливо, експедицією до Морії, Орі навчився ельфійському письму та продовжував прогресувати як писар. Орі був одним із кількох гномів, які супроводжували Баліна до Морії, щоб заснувати там колонію. Хоча спочатку це було успішно, колонія була розгромлена в тривалій боротьбі з тамтешніми гоблінами і була знищена, коли з'явився Балрог. Після смерті Баліна Орі та інші прожили достатньо довго, щоб належним чином поховати його в кам'яній гробниці, перш ніж самі загинути в боротьбі з орками. Останні моменти Орі були записані в книзі Мазармула, з якої Гендальф читав, коли Братство Персня пройшло повз могили Баліна. Тіло Орі залишилося стискати пошрамовану та потерту книгу. Походження Бомбура невідоме. Він був братом Бофура і двоюрідним братом Біфура. Бомбур не походив з роду Дуріна, хоча походив від гномів з Казад-Думу. Він воював і вижив разом із більшістю роти в битві п'яти армій. Після поразки Смауга Бомбур отримав свою частку скарбів і залишився на Самотній горі до кінця своїх днів. Багато років по тому, перебуваючи в Рівенделі, Фродо Бегінс дізнався від Глойна, що Бомбур настільки розтовстів, що тепер довелося кільком гномам просто підняти його з дивана до обіднього столу. Невідомо, чи брав участь Бомбур у битві при Дейлі під час війни за перстень. На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.